Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам про 11 предметів, які зроблять ваш новорічний стіл особливим та неповторним. Приготуйтесь до магії створення святкового настрою. Спочатку хочу нагадати вам, що 2018 рік – це рік собаки. Не обов'язково запрошувати вашого улюбленця собаки за стіл, але можна додати нотку цього символу у вашому сервіруванні. Наприклад, використайте тарілки з зображенням різних порід собак. Англійський бренд Уолмер створив тематичну колекцію тарілок з 6 породами собак – біг, коргі, хаски, лабрадор, сетер та йорк. А тепер, коли наші тарілки готові, давайте подумаємо про нарядне накриття столу. Зимовий настрій на вашому столі створять ажурні тарілки, що нагадують сніжинки. Вони не тільки гарно виглядають, але й мають особливу гладку глянцеву поверхню, що дозволяє легко мити їх після використання. Ще однією деталлю для вашого новорічного столу може стати ведерко для шампанського. Просто наповніть його льодом і поставте пляшку шампанського всередину. Це додасть вашому столу елегантності, а шампанське залишиться холодним. Для любителів вина рекомендую декантер. Він допоможе наситити вино киснем або відділити осад. Окрім того, в декантері красиво виглядають й інші напої, які можна подати до столу. А як щодо гарячих страв? Маленькі горщички для запікання додадуть особливого шарму вашому меню. В них чудово виглядають жульйон або крем-брюле. Ви можете готувати страву безпосередньо в горщику і подавати її прямо на стіл. Не забудьмо про чай та каву, які завершать наше новорічне застілля. Наступний рік – рік жовтої собаки, тому на вашому столі повинні бути речі золотого кольору. Френч-прес для приготування кави або чаю з красивими склянками з термостійкого скла і золотистим обідком додадуть завершальний штрих вашому святу. На цьому бажаю вам чудового святкового настрою і дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!